Перша книга Хронік, розділ двадцять четвертий. Нащадки Аарона також були поділені на три групи, черги. Отже, сини Аарона – Надав, Авігу, Елеазар та Ітамар. Оскільки Надав та Авігу померли раніше за свого батька і у них не було синів, то священниками стали Елеазар та Ітамар. Таким чином, Давид разом із Садоком, який походив із нащадків Елеазара, та Ахімелехом, нащадком Ітамара, поділили їх на групи, черги, згідно з їхнім служінням. Але виявилось, що між нащадками Елеазара було більше глав родин, аніж серед нащадків Ітамара, тому вони поділили їх наступним чином. З нащадків Елеазара шістнадцять глав батьківських родин, а з нащадків Ітамара вісім глав батьківських родин. Поділ здійснювали жеребкуванням однаково як одних, так і інших, оскільки однаково серед нащадків Елеазара, як і між нащадками Ітамара, були достойні в святилищі, як достойні і перед Богом. Записував їх у присутності царя, можновладців та священників Садока і Ахімелеха, сина Авіатара, Шемая, син Натанаїла, писар із левітів. Були тут присутні і глави священницьких та левітських родин, почергово, одна родина з нащадків Елеазара і одна родина з нащадків Ітамара. Перший жереб випав на Єгояріва, другий – на Єдаїю, третій – на Харіма, четвертий – на Сеоріма, п'ятий – на Малкію, шостий – на Міяміна, сьомий – на Гаккоца, восьмий – на Авію, дев'ятий – на Єшую, десятий – на Шеханію, одинадцятий – на Еліяшіва, дванадцятий – на Якіма, тринадцятий – на Хуппу, чотирнадцятий – на Єшевава, п'ятнадцятий – на Білгу, шістнадцятий – на Імера, сімнадцятий – на Хезіра, вісімнадцятий – на Гапіцеца, дев'ятнадцятий – на Петахію, двадцятий – на Єхескела, двадцять перший – на Яхіна, двадцять другий – на Гамула, двадцять третій – на Делаю, двадцять четвертий – на Маазію. Це їхня почерговість на служінні, коли вони входитимуть у Господній храм, у відповідності з правилом для них, встановленим їхнім прабатьком Аароном, згідно з заповітом Господа, Бога Ізраїлю. Далі йдуть решта нащадків Левія. Від синів Амрама – Шуваїл, від синів Шуваїла – Єгдея, від Рехавії – первісток Рехавії – Їшія, від Їцгара – його син Шеломот і син Шеломота Яхат, від синів Хеврона – первісток Єрія, другий Амарія, третій Яхазіел, четвертий Єкамеам, від синів Узіїла – Міха, від синів Міхи – Шамір, а також брат Міхи Єшія, від синів Єшії – Захарія, від синів Мерарі – Махлі та Муші, сином Яазії був Бено.
Від нащадків Мерарі були сини Яазії – Бено, Шогам, Закур та Іврі. Від Махлі – Елеазар, у якого не було синів. Від Кіша – Єрахмеїл, син Кіша. Від синів Муші – Махлі, Едер та Єрімот. Всі нащадки Левія у відповідності з їхніми батьківськими родинами. Вони були обрані так само жеребкуванням, як і їхні брати-священники, нащадки Аарона, перед царем Давидом, Садоком, Ахімелехом і главами священницьких і левітських родин. Старші глави родин обирались цілком одинаково, як і їхні молодші брати.